Друзі, всім привіт!
Привіт!
Минуле відео ми починали з фрази, що дякуємо вам за п'ятнадцять тисяч переглядів, але сьогодні в нас
п'ятнадцять тисяч переглядів. сто шість тисяч.
сто шість тисяч. Це просто, просто неймовірно. Дякуємо вам. Це значить, що ми що робимо все правильно.
Так, і ви надихаєте нас робити ще відео, і от ми вибрали час для вас записати ще одне відео і відповісти на ті запитання, які ви нам залишали.
Дякуємо.
Дуже багато добрих відгуків. За це дякую.
Так, дякуємо.
Е, постараємося дуже конкретно, по суті, і відповісти на всі запитання. Е, відразу хочу сказати, щоб ви підписувались на наш інстаграм-канал.
Так.
Ссылочку на, на інстаграм наш канал я залишу е, під цим відео, тому що в інстаграмі ми кожного дня стараємось викладати сторіси, там, як ми були у парку, у, на фермі, як ми ходили на хокейний матч.
Та просто наше життя.
Наше життя в Канаді, дуже багато моментів, які ми не можемо в Ютубі просто показувати там по, по хвилині, по пів хвилини.
Так, що ми бачимо? Тим більше ви це благаєте в нас, ви пишете, що, будь ласка, показуйте ваше життя. Ми показуємо. Підписуйтесь і не забувайте, будь ласка, ставити а, ці лайки, бо переглядів багато по, на постах, а лайків за-, за-, взагалі мало.
Так, будь ласка, оформіть підписку на канал, тому що у нас сто, більше ста тисяч підпис, під, переглядів, а підписок там менше чотирьох.
Це просмотрів.
І якщо кожен другий підписався, то це вже було б п'ятдесят тисяч підписників.
Так, це наше маленьке е, бажання.
Так, що хочу одразу сказати, що дуже багато коментарів, люди пишуть про те, що дуже багато блогерів, не блогерів е, зупиняють їхати в Канаду, тому що кажуть, що без англійської і без грошей тут робити нічого.
<laughs>
Ми вам не кажемо, що тут класно без англійської і класно без грошей. Ми просто кажемо вам, показуємо вам на своєму прикладу, прикладі, що це е, реально можливо. Ми приїхали з півтора тисячі доларів в кармані і сімсот доларів з них потрапили у перший день. Ми працюємо на роботі, але треба вчити мову, бо без мови тут складно. Складно просто даже в магазин піти. І, ну, мову вчити, я не кажу, що не треба мову вчити, ми просто показуємо своє життя, а ви вже робіть висновки.
Ну так, так. Я, можна я доповню тро-, трішки?
Да,
А, нас, знаєте, як називають? А, реалістами, о-, оптимістами, так, бо ми, е, ми розуміємо, куди ми приїхали, ми розуміємо усі складнощі, але ми віримо у себе, ми віримо у наше майбутнє, і ми робимо все для того, щоб нам було комфортно, нашим дітям, і ми жили добре.
оптимістами.
Тому беріть все в свої руки, по-перше, будьте, знаєте, що ви тільки на себе можете покластись, і все-все у вас буде добре.
Так, ну що, поїхали. У цьому відео ми відповідаємо на популярні запитання і ще кілька лайфхаків від нас.
Так.
Тож, перше, при, Коли будете виїжджати до Канади з якоїсь країни, що потрібно з собою брати, що не потрібно з собою брати. Що ми не, не зробили і потім про це жалкували. Це, по-перше, вакуумний пакет.
А, так, е, можна речі, е, спакувати у чемодан, у вакуумні такі пакети спеціальні, а, куди ви зможете помістити дуже-дуже багато, бо я речей не взяла половину.
Просто, просто загугліть вакуумний пакет, або ви про це знаєте, зараз дивитесь, дивля, дивитесь на нас і кажете, всі про це знали.
Так. <laughs>
Ми просто про це не знали, тому кажемо.
Так, ми не знали. Ми, е, так. <laughs>
Потім електроприбори. Дивіться, в Канаді напруга в розетках по сто десять ват.
Так.
Якщо ви хочете з собою брати фени, що там,
Ну, так, плойки різні, там, я не знаю, локони в жінок.
особливо стосується жінок, то вони тут працювати просто не будуть.
Ні, будуть, треба тільки буде купляти такий переходник, я не знаю, як він там правильно називається.
Який коштує дорожче, чим, чим цей фен.
Коштує багато, він такий дуже великий.
З собою беріть тільки ноутбук і зарядки.
Так, так.
Все. Е, так, собака. Дуже багато питань, як летіли з собакою, що робили.
О.
Розповідіть.
А, по-перше, ви повинні п-, п-, прочитати на тій, а, авіалінії, якою буде ви летіти, які вимоги до собак. А, взагалі це за-, завжди одні і ті ж самі вимоги, це, а, вакцина від, ем, сказу, а, також часто питають, ем, тест на антитіла до цього сказу, він коштує немаленьких грошей. А, і, а, за два дня до вильоту вам необхідно буде піти до ветеринара, який дасть вам бумажечку, де написано, що собака провакцинована, що все добре, а, що вона не має там, а, бліх, е, глистів і всіх остальних, е, цих паразитів. А, і поставить вам штамп. А, ну, ці, ці ж правила д-, діють і для Канади, тобто вони всі стандартні. Це треба буде обов'язково зробити. Собака це чи кіт, неважливо.
Але кожного дня все змінюється. Ми розповідаємо, що ми робили.
Так.
Ми це робили в Іспанії. Це якийсь час у нас зайняло, тому якщо ви хочете прилітати, то почніть з цього, тому що навіть до покупки білетів вам треба все це зробити, щоб у вас це все було.
Так. Скільки ми чекали цього тесту? Десь дві, два-три тижні ми чекали. Ну, в Іспанії ми чекали.
Ну, в кожній країні, я думаю, по-різному, тому узнавайте все.
Так, ну,
Тобто, заключимо, в паспорті у собаки повинен ставити штамп, що прививка від сказу, а штамп на антитіла від сказу.
так, е, так, і що собака здорова від ветеринару.
І за сорок вісім годин до виліту ви повинні поставити штамп і обробити собаку від паразитів.
Угу.
Стосовно, в чому привозили цю собаку, ми купляли м'який, м'яку сумку для салону, тому що розмір нашої собаки дозволяв її перевозити в салоні.
А, це для салону. Так, для салону тільки м'яка сумка.
Там це також ми читали на сайті авіакомпанії.
Так, у кожної, кожної компанії. Але взагалі до восьми кілограм це кішка або собака у салоні, всі інші летять у багажу, у багажному спеціальному а, місці. Але ви повинні розуміти, що краще, якщо ви собакою, краще без пересадок, бо все, весь цей час, поки ви будете пересаджуватися, чекати, ваша собака буде чекати у закритому цьому ящику, а без їжі вона може бути і сутки, і без води, тому краще не ризикуйте.
Так, давайте далі. Ем, е, стоматолог. Я написав собі, відмітив стоматолог, тому що тут це дуже дорого.
Угу.
Нам пощастило, ми знайшли людей, е, українську діаспору, яка нам допомогла з цим. А взагалі робіть зуби там, де ви знаходитесь, у тій країні, в якій ви знаходитесь, тому що, скоріш за все, це буде дешевше, ніж в Канаді.
Все одно дешевше.
Тому що дві пломби тут коштує приблизно шістсот, шістсот доларів канадських.
шістсот, шістсот-сімсот доларів. Це вже, мож-, можливо, в Торонто, там, чи такі, як Ванкувер, я думаю, там ще дорожче це буде.
Так, ну то вже так. Е, Стосовно вакцинації, коли ми летіли, вакцинація потрібна була нам, дорослим. Якщо два дорослих вакциновані, діт- дітям не потрібна вакцинація, дітям одинадцять та чотири роки. Але у вашому випадку читайте також, тому що кожного дня все змінюється.
Так. Це дізнавайтесь.
Зараз я знаю, вроді як не, не потрібна вакцинація, але е, узнавати завжди.
Так.
Е, як ми шукали хоста в Канаді? Це дуже популярне питання. Ми вже відповідали на це питання, але все одно це питання розповім.
Так, актуальне, бо, ну, ні, ні, ну, не знаю, не, не хочете, не можете шукати. Є е, провінції, є групи цих провінцій, є, так, у Фейсбуці, є а, міста, наприклад, у нас є Ukrainian in Windsor, або там Ukrainian in Canada, так, Ukrainian in Toronto, Ukrainian in Ontario, багато, може не Ukrainian, лю, любі о, групи у Фейсбуці, де ви можете прописати свій пост українською, свій пост продублювати англійською, ж, е, свою фотографію, написати вашу ситуацію, і що ви шукаєте а, хоста, шукаєте сім'ю, чоловіка, ну, людину, яка вас зможе прийняти, бо місяць, як, як мінімум, вам потрібен буде для того, щоб пожити безкоштовно.
Фейсбук. Так у пошуку вбивайте Ukrainian Windsor. Ми зараз у Віндзор знаходимося. До речі, от Віндзор, от ви бачите, це Детройт, це Сполучені Штати Америки, прямо за, через річку.
Так.
Зараз у нас дванадцять градусів тепла, сьогодні тридцяте грудня.
М.
І ми сюди не планували їхати, але дуже раді, що ми сюди попали.
Судьба нас сюди привела.
Просто ми знайшли тут хоста, який нас прийняв і допоміг нам перший час. Якщо ми хоста цього не знайшли в Альберті чи десь в іншому місті, ми поїхали в це місто.
Так.
Ми не вибирали місто, ми вибирали хоста. Вам раджу також так робити.
Так.
Так, поїхали далі.
На хост відповів. Продукти. Чого не вистачає, чим відрізняються продукти?
Ну, мені просто не вистачає української кухні, нашої такої смачненької, насиченої. Хоча у магазинах є все: овочі, фрукти, ягоди, м'ясо.
Все є. Готувати можна все. Борщ, сало є, все є, риба є.
Так, є м'ясо і за п'ятдесят доларів за півкіло, є м'ясо е, так, за три кілограми, за тридцять доларів.
Ну, ми зробимо обзор окремий, так.
Е, Є усе, абсолютно. Продукти нормальні, якісні, нам усе подобається, можна готувати все, що завгодно. З цим проблем немає. І ціни на, на сам, ну, нормальні ціни.
Ми зробимо обзор, це буде окремий ролик.
Так.
Що мені, наприклад, не вистачало в Іспанії, то соленої риби, сельодки там взагалі не було, таранки там взагалі не було.
Рибки. <laughs>
Тут все є. Тут все є.
Так.
Тут велика діаспора з кожної з країн. Тому під кожну країну тут можна знайти традиційні харчі.
І шпроти можна купити.
Не відрізняється нічим.
<laughs>
Відрізняється тільки в кращу сторону, тому що тут фрукти завжди свіжі, тут Штати поруч, тут Флорида є, тут завжди Південна Америка, в якій фрукти завжди круглий рік, і вони в супермаркеті навіть зараз, тридцятого грудня, ви знайдете будь-який фрукт свіжий просто.
Так, везуть. І ціна завжди однакова, ко- всі, все рік.
Так, круглий рік.
Так.
Хост відповіли, так, пошук житла.
Відповіли.
Відповіла, житло ми шукали вже тут, житла, вже не яке за гроші.
А, а, не хоста. Ага. Так, не спала я тиждень, щоб знайти житло, а, бо багато пропозицій, але не всі тобі дають це житло, бо немає кредитної історії, немає там.
Проблема в тому, вибач, переб'ю, в тому, що ми коли приїхали, у нас не, у мене ще не було роботи в Канаді, у дружини була робота, але там дуже маленька зарплатня, кредитної історії немає, і це є проблема.
Так. Так, не на full time.
Тому треба шукати, шукати, шукати на маркетплейсі, так розкажи.
Да, на маркетплейсі, Facebook, може ще Kijiji, але мені було зручно на маркетплейсі.
<clears throat>
Facebook є а, чудово, там можна знайти все, не тільки домівку, і авто, і все, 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 що вам потрібно для дому, і е, для, для всього, і одежу, і обувь. Шукайте, знаходите вам, от ви приїхали, де ви знаходитеся, вибираєте район, а, і вам вибивають усе, усе, усе.
Ви там розберетесь, так.
І ви просто пишете, пишете, пишете всім, і обов'язково їздите і дивіться. То, що буде фото, а, цього дуже відрізняється, бо ми дивились три будинка таких, що на фото просто вау, а приїхала, ну це просто був сарай.
Вони відрізняються.
Тому
Ми знайшли свою людину, як це у нас відбувалося. Ми, дружина знайшла на маркетплейсі, написала йому у приватні, він відповів, ми попросили нашу подругу, жіночку, яка нам допомагала тут, допомагала, вона з нами поїхала, вона знає англійську, ми поспілкувались, все.
о дванадцятій ночі він відповів. Так, помічницю нашу.
Я зробив довідку, що я там працюю ще в Україні, і, в принципі, на довірі він нам здав будинок, і ми його не підвели.
Ну, нам просто дуже класна людина попалась.
Треба шукати, вони тут є класні люди, які дуже переживають за українців, і вони допоможуть.
Так. Так, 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 треба шукати.
Закривають очі на ці нюанси кредитної історії, Робота і все інше. Так, далі.
Так.
Права е, та авто ми вже розповідали. Давайте ще раз швиденько. Ціна на авто, дуже багато питань. Які питання?
Та може за тисячу двісті купити, <laughs> ну, дрова.
Якщо автомобіль, на якому можна їздити, можна купити за три-три з половиною тисячі доларів тут.
І вище.
Від трьох з половиною, від трьох можна знайти собі машину. Канадських доларів, не американських.
Так.
І там уже наскільки ви можете це зробити.
Так. Наскільки б вам дозволяє.
Права для українців вже відповідали, все, можна приїжджати, змінюєте свої права, здаєте екзамен, це все робиться за два-три дні і все, отримуєте, якщо у вас є стаж два роки. Якщо нема стажу українського два роки, то це процедура біля року.
У Манітобі взагалі можна навіть не здавати, ви просто, і, по-моєму, Саскачеван, не, не пам'ятаю точно, але є провінції, де ви просто приходите і обмінюєте свої права, вам навіть не треба нічого здавати.
Ну, так, шукайте в Ютубі, подивіться наші попередні ролики, ми про це там розповідаємо.
Ну, у нас в Онтаріо треба здавати. Так.
Школа. Подробно просять розповісти, як влаштовували дітей, як вони там адаптувалися з англійською, без англійської, як у нас це проходило.
А, в школах, так як усюди в Європі, ви привели дитину, вони записали її і все, все добре. Взяли цей е, permit, записали всі дані батьків, там якихось ще людей, які можуть там забирати дітей. Все, це дуже просто. Діти адаптувалися, ну, м- меншій було складніше, бо все-таки їй чотири роки, і вона, ну, не, ну, не розуміла, її не розуміють, і вона не так могла вирішувати деякі питання.
Але також, що проблеми не було. Ну, вона ходила так,
Так, місяць десь вона е, конючила, але в мене вчителя заспокоїли, все добре. Старшому взагалі все на easy, він дуже легко, дуже просто все, все з, з усіма спілкується. Зараз вже там пройшло скільки, чотири місяці, він навіть не використовує вже translator, він е, так спілкується, вчителя.
спілкується вже, да. Отримує оцінки гарні навіть.
Дуже круте відношення, дуже зовсім по-іншому проходять всі ці уроки. Немає ось цього, знаєте, мільйон домашніх завдань, щоб твоя
Є завдання там скласти луну, проект який.
проекти, так. Ну, знову ж таки, є high school, це коли вже доросліші діти, там, да, там вже у них серйозніше.
Ну,
От такі ще маленькі, вони, ну, дуже легко, всі уроки у відеоформаті, їм щось розповідають. Ну, а, дітям дуже зайшло. Зовсім інша система.
школа тут безкоштовна, ще раз вам нагадуємо, для українців, для всіх, для канадців школа безкоштовна, автобуси забирають, привозять, це все безкоштовно, підручники безкоштовно, на ремонти здавати не потрібно.
Да. Для всіх школа безкоштовна. <laughs>
Так, спілкування з українцями. Як спілкуються, спілкуємось, не спілкуємось.
З самими українцями, ми між собою.
Так, ну, діаспора, діаспора в Віндзорі. Я скажу, що є багато дуже груп. Нас самих туди додали, я не знаю, де нас знайшли, але заходиш в Телеграмі, вже група українців у Віндзор, в WhatsApp українців у Віндзор.
WhatsApp, Telegram.
І отак от там Часто проходять якісь е, збори українців, там пропонують там кожну неділю, там десь збираються, знайомляться, випивають, їдять м'ясо.
Так, так.
І ось так от знайомимося. Все. Так, у нас є тут хороші знайомі, до яких ми часто їздимо в гості, дару- даруємо вже подарунки навіть один одному.
Обов'язково.
Тому все круто.
Обов'язково спілкуйтесь, обов'язково знаходьте знайомство, бо десь хтось знає, зараз там видають картки на, на їжу безкоштовно там у супермаркеті, я показувала у сторіс. Десь там кажуть, буде якесь свято для дітей, будуть подарунки, десь ще щось, хтось там віддає якийсь диван, йому не потрібен, він комусь пропонує. Тому обов'язково спілкуйтесь, обов'язково підтримуйте зв'язок, це дуже важливо, тим більше, коли ви знаходитесь в чужій країні.
Так, що стосується лайфхаків, я таких виписав, може, ви вже знаєте, а може, хтось не знає, я комусь допоможу. По-перше, декларація. Е, Кожного року, в кінці року, ви можете здати декларацію своїх доходів, і вам е, в березні десь повернуть податок, який ви переплатили. Якщо у вас б- великий податок, то вам повернуть, обіцяють дуже так немало. Подивимося, ще не повертали.
Якщо е, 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 за рік ви ми за, за, за
Не заробили більше, ніж там якось.
так, там тридцять п'ять тисяч доларів.
Тобто в, в будь-якому випадку подавайте декларацію, звертайтесь до людини, самі ви це не зробите, ми також. Ми за п'ятдесят доларів там знайшли людину, яка нам все зробить і все за нас е, подасть, професіонал.
Так.
Це також касує- стосується і роботи,
Так. Бо там ще пишуть мені вже, боже, тут ви мо...
що неофіційно працює.
Так, так, так.
Да.
Ну, е, послухайте, тут дуже багато людей працює неофіційно, не тільки українці, або там хтось зараз приїхав.
Е, з- е, Не справа не то, що дуже багато. Тут можна працювати неофіційно в Канаді.
Так, так, так.
Можна працювати неофіційно, але ти свій доход показуєш в цій декларації у кінці року.
Так.
Тобто в Канаді все одно працює як хочеш, але сплачуй податки, все.
Да, я також потім по- подамся, а, покажу свої доходи і все. І е, буду платити свій налог.
Так, тому ми тут все по закону, все нормально, не переживайте. Лайфхак е, по кредиту. Дивіться, якщо ви приїжджаєте, беріть собі кредитки, так, ви вже знаєте, там по дві, по три тисячі доларів навіть зараз дають менше.
Ні, зараз же менше дають.
Добре, скільки б не дали вам кредитних е, грошей, грошей, дивіться, не витрачайте з картки більше, ніж тридцять відсотків з кожної.
Ну, в нас, по крайній, по крайній мірі.
Якщо вам потрібна, наприклад, більша сума, краще візьміть у п'яти банках картки і з кожної вит- е, витратьте там по двадцять, по двадцять п'ять відсотків.
А чому ми так не зробили?
Тому що ми цього не знали.
<laughs> Ми цього не знали.
Тому що ми цього не знали, тому що як, як коли ти використовуєш кредитних грошей більш ніж тридцять відсотків, то тобі вже це йде точно не в плюс. Це не йде в мінус тобі, але і не йде в плюс твоя кредитна історія. Тобто ти стоїш на місці. Тому запам'ятайте це. Е, Що стосується лайфхака по е, купівлі авто. Можливо, в майбутньому ми знімемо ролик по цьому, але поки в планах нема, тому я вам швидко так скажу, на що звернути увагу. Це Звер- Звертайте увагу на шини, тому що шини тут дорогі. Щоб були хороші, хороша резина, тому що на резину ви потратите тисячу доларів.
Ну, тисяча доларів буде це, так.
Відразу плюсуйте це до вартості автомобіля. І якщо немає safety, скоріш за все, його не буде. Safety – це документ, який підтверджує, що автомобіль можна вже їхати, ставити на облік.
Що справний.
Так, ви просто потратьте сто доларів якихось е, і за- завезіть машину на С Т О, щоб зробили просто діагностику. Це моя вам порада.
Ну, як і в Україні, в принципі, ми так же, також робили, коли покупали вживані авто. Так, що ще?
Так. Та взагалі, вроді, все, але потім я вже с- все щось пам'ятаю, що щось забули сказати.
<laughs> Так, що, що сказати, що ще? Про собаку сказали, про школу сказали, так, про будинки сказали.
Та все сказали. Я просто дивлюсь, сьогодні тридцяте грудня, ми просто хочемо по- привітати вас з наступаючим Новим роком.
Привітати. <laughs> Так.
Е, не дивлячись ні на що, так, просто любіть, е, вмійте радуватись за інших людей, любіть близьких, е, звону, е, телефонуйте, цінуйте.
Що ска-, що сказати?
Всього вам самого найкращого. Щоб ця війна скоріш закінчилась та все було у українців добре.
Так, і я ще хочу знову ж таки сказати, що вірте у себе і знайте, що все у вас вийде. І якщо у вас є якийсь шанс, і ви можете його с-, використати, то використовуйте, пробуйте, не бійтесь. Важко, важко всім. Неважно, де ти знайо-, знаходишся, у Європі, а, у Канаді, Америці чи навіть в Україні ти переїхав з Харкова, наприклад, до Львова, і тобі також все треба почина-, починати спочатку.
Не думайте, що іммігрантам тут, тут дуже класно, круто.
Так.
Послухайте, ми працюємо так, що ми життя тут не бачимо. У нас один вихідний — це неділя. І нам тут зовсім не круто без рідних, без домівки, без роботи і починати все з нуля.
Так.
Я не кажу, що нам х- гірше, ніж тим людям, які зараз в Україні. Ні, нам краще, ніж так.
Ми кажемо за себе, за нашу ситуацію просто.
Але е, просто цінуйте кожну мить свого життя. І з Новим роком! З наступаючим Новим роком!
Так, з Новим роком і з новим щастям вас.
Коментарі пишіть, що так.
Ставте лайки. <laughs>